Що будують на виїзді з міста Зміїв? Багато хто цікавився цим питанням, і сьогодні ми розповімо вам трохи детальніше. Отож, це рекреаційний майданчик у рамках національної програми розвитку рекреації державного підприємства «Ліси України» та безкоштовна зона відпочинку. Рекреаційний пункт будують у сосновому лісі на виїзді з міста Зміїв, вздовж дороги, що веде до села Чемужівка. Таке місце з'явилося не тільки у Змієві. На Харківщині будуть створені два пункти. Їх облаштовують у найбільш відвідуваних лісових масивах, що знаходяться уздовж швидкісних автомобільних доріг. Там будуть дерев'яні альтанки, вбиральні, ігровий майданчик, мангальна зона, лавочки, паркувальні місця для автомобілів та смітники. Нові місця безпечного відпочинку відкриються навесні та будуть безплатними. Основна мета створення таких рекреацій – захист лісу від вогню, адже дев'яносто відсотків усіх загорянь у лісових масивах спричинені людським фактором. Ще одна мета – це безпека відпочинку. За рік державне підприємство «Ліси України» планували відкрити понад сто рекреаційних пунктів по всій країні. Також зазначмо, кошти на будівництво з бюджету громади не виділялися. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».